За 160 днів війни ми думали, що бачили достатньо жахів русского міра, але росіяни продовжують втрачати людську подобу у найгірших традиціях червоного та нацистського режимів. Захисники і захисниці України самовіддано б'ються на фронті та не допускають, щоб держава-злочинець поширювала терор на інші регіони. Сила і відвага українського народу, Збройних сил України і наша єдність і згуртованість нівелюють усі плани Кремля. З таким же високим бойовим духом маємо триматися і надалі на всіх напрямках оборони та у дипломатичних відносинах. За тиждень, що минув, відбулась низка знакових зустрічей та переговорів, покликаних збільшити надання підтримки Україні та нашої інтеграції в євроатлантичні безпекові архітектури. Заступник міністра оборони України і він же заступник голови Національного органу з питань протимінної діяльності В'ячеслав Шаповалов зустрівся із співробітниками американської компанії Tetra Tech, офіційного представника Державного департаменту Сполучених Штатів Америки в Україні, на якого покладено завдання із надання від імені Сполучених Штатів допомоги нашій країні у сфері протимінної діяльності. На жаль, наслідки війни треба буде ліквідовувати ще не одне десятиліття. І уряд Сполучених Штатів є найбільшим спонсором у світі з питань розмінування. А ми потребуємо матеріально-технічної допомоги для підрозділів, що задіяні та заплановані до проведення робіт з розмінування на територіях, звільнених від кремлівських окупантів. Така допомога надаватиметься в рамках комплексного пакету допомоги з гуманітарного розмінування, який надається Державним департаментом Сполучених Штатів Америки. Також минулого тижня під час засідання Національного кластеру кібербезпеки на тему «Кібербезпека на місцевому рівні. Регіональні виклики та захист кордонів» заступник міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Олег Гайдук анонсував проведення Національного оборонного хакатону за ініціативи Міністерства оборони України у взаємодії з Генеральним штабом Збройних сил, з РНБО та за підтримки американських партнерів. Упродовж останніх 8 років Росія веде повноцінну кібервійну проти України, постійно нарощує свої наступальні дії, застосовує нові види кіберзброї, змінює свої тактики і механізми. Ми також маємо інструменти та засоби, і під час хакатону ставитимуться дуже чіткі цілі та завдання. Це важливий крок у координації зусиль кіберспільноти В рамках виконання завдань кібероборони України. Також будуть опрацьовані організаційно-правові засади діяльності кібероборони, створення та впровадження провідних рішень кіберборотьби. Також днями я, як заступник міністра, мала нагоду зустрітися з представниками Збройних сил Великобританії. Ми говорили з питань стратегічних комунікацій. З нами також брали участь у цій зустрічі дипломати Посольства Великої Британії. І також вони займаються саме питаннями стратегічних комунікацій. А річ у тому, що Росія здійснює свій інформаційний вплив і свою злочинну інформаційну експансію не тільки на території України, але й на території інших країн. Сьогодні Росія фінансує чимало культурних та мистецьких заходів в Європі, скажімо. Сьогодні Росія фінансує і росіяни є власниками засобів масової інформації в Європі. І на сьогодні Росія вкладається в політичні проекти в Європі, намагаючись таким чином впливати не тільки на інформаційне поле, але впливати на суспільну думку європейців, як щодо подій в Україні, тобто щодо війни, так і взагалі щодо ставлення до Російської Федерації. І, власне, на цій зустрічі з нашими британськими партнерами ми ці ризики обговорили, вони розуміють ці ризики, ми готові до спільної роботи, спільної боротьби з російською злочинною інформаційною експансією. А протягом тижня безпекова ситуація довкола України залишалась складною, але контрольованою. І це вже ми переходимо до інформації Головного управління розвідки, яке вони надають нам щотижня для цього брифінгу. Збройні сили та інші збройні формування Російської Федерації протягом цього тижня продовжували ведення наступальних дій з метою виходу на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей, а також утримання захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. На фоні поширення інформації щодо готовності наших військ провести заходи із деокупації Херсонської області, російське командування проводить значне перегрупування та посилює війська, розгорнуті у південних регіонах нашої держави та тимчасово окупованому Кримському півострові. На сьогодні основні зусилля противника зосереджуються на веденні бойових дій на Сході. І детально про цю інформацію буде говорити представник Генерального штабу. Водночас російський пропагандистський апарат посилює негативний інформаційно-психологічний вплив на населення, яке знаходиться на тимчасово окупованих територіях Сходу та Півдня України.
Там, на жаль, вимушено знаходяться наші громадяни, які з різних причин не змогли покинути ці території, попри те, що українська влада організовує евакуацію та регулярно попереджає людей про можливі загрози. Російською пропагандою інтенсивно заповнюється місцевий телерадіопростір на території населених пунктів, у громадських місцях збільшуються обсяги розміщення російської агітації та реклами. На тимчасово окупованих територіях вже в повній мірі працюють, якщо їх так можна назвати, ЗМІ, да, російські ЗМІ. А насправді рупори російської пропаганди. Встановлюються мобільні точки для розповсюдження друкованої продукції, книги, журнали, газети, тобто в класичних традиціях ще радянського агітпрому. Проте, незважаючи на масштабні зусилля, Росія зазнає поразку і на інформаційному фронті. Українське населення на тимчасово окупованих територіях демонструє категоричне несприйняття російської окупації та нав'язування ідеології «русского міра». Попри те, що є поодинокі випадки співпраці з окупантом, а в абсолютній більшості українські громадяни, які знаходяться на території тимчасово окупованих територій, не вступають в співпрацю з ворогом і очікують на звільнення цих територій Україною. За таких умов ворог вдається до притаманної для нього практики створення бажаної пропагандистської картинки шляхом фабрикування постановочних матеріалів. Зокрема, для знімання відео про нібито підтримку місцевим населенням російських окупантів для цього завозяться цивільні особи з Росії та тимчасово окупованого Криму. І водночас встановлено чисельні випадки участі таких, так би мовити, активістів у різних постановочних заходах з нібито масової підтримки проведення так званих референдумів, які планує невдовзі провести Російська Федерація. Ми з вами переходимо до нашого традиційного звіту з забезпечення амуніцією і виплати нашим військовослужбовцям. У період з 28 липня по 3 серпня, тобто за тиждень, що минув, Міністерством оборони для забезпечення підрозділів Збройних сил України передано більше 27 тисяч бронежилетів, більше 30 тисяч шоломів і більше 10 тисяч пар взуття. Тобто ті, хто стежить за нашими брифінгами, ви бачите, що ми вийшли на ритмічне постачання з більш-менш прогнозованими обсягами.
У плановому режимі відносно попередніх тижнів здійснюються і поставки форми, у тому числі зимової. Загалом ми постійно відстежуємо стан постачання по близько 40 позиціях одягу та спорядження. Це від наметів і спальних мішків до шкарпеток. Ну, от, приміром, якщо про шкарпетки, да, поставлено літніх шкарпеток вже більше ніж понад 2,8 мільйони пар. Також ми закрили контракт на поставку 5 тисяч наметів і зараз виконується вже інше замовлення з вітчизняним виробником. А знову хочу підкреслити, що завдяки ритмічним поставкам відбувається насичення пріоритетних позицій спорядження, формуються резерви. Зокрема, по бронежилетам і шоломам за тиждень резерви збільшилися на 11-13 тисяч одиниць. Це з врахуванням того, що одночасно відбувається видача новим підрозділам, заміна зношених одиниць і поступово зростає частка бронезахисту українського виробництва, про що я говорила минулого разу. І хочу нагадати, як відбуваються ці процедури. Міністерство оборони передає амуніцію на склади Збройних сил України. У Міністерства оборони немає власних складів. Продукція, яка знаходиться на складах Збройних сил України, уже у розпорядженні у них. І залежно від загальної потреби Збройні сили їх розподіляють. Тому, коли ми з вами публічно обговорюємо якийсь один конкретний випадок, де можуть бути проблеми, тому що це війна і дійсно організаційно дуже складно її вести, ми не враховуємо, що у Збройних сил є загальна картина, і вони вибудовують постачання і розподілення, виходячи не з якогось одного конкретного випадку, який всі обговорюють, не знаючи загальної картини, а з того, яка є повна картина по всій лінії фронту і потреби по всій території України. Так, тепер стосовно грошового забезпечення. Тут головна новина полягає у нас в тому, що змін не відбулося. Тому що було, ви знаєте, що багато пліток, багато нерозуміння ситуації. Незважаючи на об'єктивні складнощі в економіці, які спричинені російським вторгненням на нашу територію і такою повномасштабною війною, менше з тим виплати у липні за червень відбулись планово. Фінансисти Міноборони дуже старалися, адже ми одночасно купуємо зброю, предмети речового забезпечення та багато іншого. Це величезні платежі, які треба було організувати так, щоб не було збоїв по жодному з цих напрямків. І станом на сьогодні з переважно технічних причин затрималося Менше 5% коштів грошового забезпечення, але вони гарантовано надійдуть. За липень, порівняно з червнем, ми очікуємо зростання загального об'єму виплат десь близько на 15%. Тобто сумарно вони очікуються на рівні близько 70 мільярдів гривень. І тут я би хотіла нагадати для порівняння нашим громадянам, що минулого року був прийнятий бюджет Міністерства оборони на 2022 рік, це трошки більше ніж 130 мільярдів на рік, на все абсолютно. А зараз ми за місяць сплачуємо лише на грошове забезпечення 64 мільярди, і наступного місяця ця цифра збільшиться до 70. І тепер ми з вами переходимо до наших перемог на юридичному фронті, тому що юридичний департамент Міністерства оборони продовжує свою кампанію з повернення незаконно вилучених з управління Міністерства оборони майнових ресурсів, зокрема земель та іншої нерухомості. Так само юридичний департамент Міністерства оборони веде боротьбу в юридичній площині з недобросовісними постачальниками послуг та товарів для Збройних сил. Ну, от, зокрема, з наших перемог на попередніх брифінгах ми повідомляли, що поновлено судами право на більше ніж 1000 квадратних метрів нашого нерухомого майна. Станом на сьогодні юридична служба Міністерства оборони вже вжила заходів для фактичного повернення цього майна до сфери управління Міністерства оборони. Тобто після рішення суду ще відбуваються певні процедури для фактичного повернення. Зокрема, на виконання рішення Західного апеляційного господарського суду до сфери управління Міноборони спільно з органами Державної виконавчої служби відповідно до актів прийому передачі повернуто нерухоме майно загальною площею більше 1000 квадратних метрів, розташоване на земельній ділянці площею 3,96 гектарів у Буському районі Львівської області. Щодо недобросовісних постачальників, цих прикладів більше, але з того, що ми сьогодні готові озвучити, у нас є постачальник, який не виконував свої зобов'язання щодо постачання паливно-мастильних матеріалів для техніки спеціального призначення. І 21 липня Господарським судом міста Києва прийнято два судових рішення на користь Міноборони, якими з суб'єктів господарювання стягнуто штрафні санкції за неналежне виконання саме цих договірних зобов'язань. Дякую за увагу.